Так, ро- смаколики, обов'язково смаколики. А ну, Андрюшка, Андрюха у нас на контролі. І тут же ж у нас ще із села Мар'яновка, знаєте таке село?
Звісно, знаю, там живуть мої батьки і родичі, і рідний брат.
То к вам, то вам ще з Мар'яновки. Тут цілий букет. Тут від пані Наталі. Коротше, тут і котлетки, тут прямо, якщо буде змога такої вечері.
Дякую.
До речі, ну, до речі, у Ліни тут і чоловік служить, і син, і син служить.
Постараємося.
Тобто вони всією родиною служать. Тому, ви знаєте, дуже хочеться попросити вас, щоб ви теж приєднались до цього поздоровлення, тому що, ну, такі жінки, вони заслуговують, заслуговують великої шани, поваги. Аби тільки вам тепер смакувало, дайте я передавали вітання, щоб обнімав вас крепко, дякував, дякував від всієї України.
Дякую. Обнімашечки всі люблять військові.
Да. І від всієї країни просто вам велике вітання. Це все.